Добрий ранок! Сьогодні друге квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Заняття в старшій групі з ознайомлення з природним довкіллям. Тема заняття – «Космічна подорож». Доброго ранку, мої любі друзі! Сьогодні у нас з вами заняття з природи. Я вам пропоную відправитись в космічну подорож, адже космос зберігає дуже багато таємниць. А щоб він з нами поділився, потрібно промовити космічне привітання. Тож сідайте зручно та дивіться уважно на екран. Будемо з вами промовляти разом космічне привітання. Раз, два, три, чотири, п'ять. Почнемо космос ми вивчати. В небі сонце і планети, ясні зорі і комети. Ми вітання всім шлемо, дружно в космос летимо. Так, і ось ми бачимо перед нами місце, де ми живемо. Що це за планета, діти? Так, звісно, це планета Земля. А що ви знаєте про планету Земля? Так, що на планеті Земля є життя. А ще так, що планета Земля має тверду поверхню. А яку форму має планета Земля? Так, вона має форму кулі, звісно. А чим же багата планета Земля? Так, вона багата і рослинами, і водоймами, і тваринами, і людьми. На планеті Земля є життя. А ось розгляньте, це ось планета Земля. А ось планета Марс, четверта планета в сонячній системі. На небі Марс світиться червоною зіркою. Здавна його поява викликала у людей здивування та страх. За розмірами Марс менший, ніж Земля.
Давайте розглянемо інші планети в космосі. Ось Венера – це друга планета від Сонця, а Меркурій – найближча від Сонця планета Сонячної системи. Меркурій знаходиться ближче всього до Сонця. Він трошки більше місяця, а це, але це маленька, гаряча планета. Вона дуже швидко рухається навколо світила. Планети відбивають сонячне світло і здаються нам зірочками. Венера названа в честь богині кохання й краси Венери. Це планета сусідка Землі. Давайте розглянемо інші планети. Так, це Юпітер та Сатурн. Юпітер та Сатурн – це п'ята та шоста за відстанню планети від Сонця. Ось ви бачите, Юпітер – це найбільша планета Сонячної системи. Вона складається з рідини й газу. Її розміри такі великі, що усередині могли поміститися всі інші планети. А ось ви бачите Сатурн. Сатурн славиться своїми кільцями. Це також велика планета. Але вона, е, ця планета складається з речовини легшої, ніж вода. Якби знайшовся такий океан, куди можна було б занурити Сатурн, то ви могли б побачити, що він плаває. А чому він плаває? Так, тому що він легший за води. А ось ви бачите Уран. Це сьома планета від Сонця. І подивіться, який гарний колір. Це колір морської хвилі. За розміром ця планета менша, ніж Юпітер і Сатурн. Вона найхолодніша планета, її ще по-іншому називають крижаний гігант.
І ось ви бачите сонячну систему. Це планетна система, яка включає планети та Сонце. Восьма планета від Сонця – це Нептун. Вона синя. На Нептуні дмуть найдужчі вітри. Хмари на тій планеті летять у чотири рази швидше літака. І самий далекий родич – це Плутон. Сонячне тепло і світло майже не доходить до цієї планети. Це дуже маленька планета. Вона у п'ять разів менша нашої планети Земля. І вчені її називають карликовою. Ось давайте розглянемо, що ж таке сонце. Так, сонце – це також частина космосу. Це зоря. І вона є, ця зоря, центром сонячної системи. Сонце – це що? Так, діти, це життя, це світло, це тепло, це енергія. Якби не було сонця, не було би і життя на землі. А ось ми можемо побачити цікаві сузір'я. Ось велика ведмедиця. Ось наступне сузір'я – це Оріон. Воно одне з найпомітніших сузір'їв на небосхилі. Можна спостерігати вночі за такими сузір'ями. І ось давайте ще раз зупинимося в зупинці планета Земля. Адже Земля – це наша домівка, і на ній відбуваються різні зміни. Змінюються пори року, змінюються зміни в природі, як живі, так і неживі. Нагадайте мені, яка зараз пора року? Так, весна. А яка пора року була перед весною? Звісно, зима. А що ж помінялося в природі після того, як прийшла весна на землю? Так, розквітають квіти, багато зеленої трави. А ще? Так, саме птахи повертаються весною до нас. Це ті птахи, які відлетіли восени, тому що вони взимку могли б у нас загинути. Вони бояться холоду, холоду та морозів. А які птахи повертаються до нас?
Так, це журавлі, лелеки, ластівки, шпаки. А що ще змінилося в природі? Так, дні стали довші, а ночі тоді, звісно, коротші. Сонечко піднімається все вище та вище. Повітря прогрівається краще, ніж взимку, адже взимку холодно та морозно. Прокидаються комахи, так, діти, вірно, а також тваринки, які взимку спали. І скоро буде народжуватися потомство тварин, як в свійських, так і в диких. Коли ходить ніч на дворі, укривають небо зорі, а щоб їм, бува, не впасти на чиєсь подвір'я, то, збираючись у групи і побравшися за руки, створюють сузір'я. Про які сузір'я я вам сьогодні говорила? Так, Велика Ведмедиця та Оріон. Вірно. Завдяки тому, що наша Земля повертається навкруги Сонця, в нас буває день і ніч. День змінює ніч, а ніч змінює день. Ось ви бачите, як настає ніч, і ось ви бачите, на зміну сонечку виходить брат місяць. Послухайте коротенький віршик «День і ніч». Із долини на горбок ходить вечір вечорок, кличе темряву темноту, щоб ставала до роботи. На лугах траву ростити, діткам гарні сни носити. Так саме вночі ми відпочиваємо. А якщо хтось прогулюється, то може побачити на небі зорі та місяць. А зараз я вам хочу прочитати коротенький віршик про професію космонавт. Космонавт у кораблі відлітає з землі, буде космос він вивчати, землю з неба розглядати. Ось за такою мнемотаблицею можна зрозуміти зміст цього короткого вірша. Космонавт у кораблі.
Ось ви бачите, земля відлітає від землі. Буде космос він вивчати. Землю з неба, ось ви бачите звідки, розглядати. Дуже гарний вірш про космонавта. Давайте разом повторимо. Космонавт у кораблі відлітає від землі. Буде космос він вивчати, землю з неба розглядати. Саме космонавт вивчає космос. Ось ми повертаємося до себе додому, ми пройшлись по маршруту, адже ми – це маленька частина землі, і тому ми повинні її берегти. Світ прекрасний навколо тебе, сонце ясне, синє небо, птахи і звірі, гори і, гори і ріки. Нехай він буде таким повіки. Так, ми, діти, люди, ми маленька частинка нашої планети прекрасної Земля. Повертаємося ми з космічної подорожі та бережемо нашу планету Земля. Про що ми з вами сьогодні говорили? Так, звісно, про планети Сонячної системи. Наше заняття «Космічна подорож» завершується. Я вам бажаю гарного дня. Будьте мені здорові! Зустрінемося незабаром.